Середина XIX століття. Париж, Відень, Київ, Лондон, Нью-Йорк. Величні вулиці, монументальні будівлі, мости, собори і порожнеча. Жодної людини, ні натовпів, ні транспорту, ні навіть тварин. Міста виглядають мертвими. І це дивно, адже ми знаємо, що тоді життя вирувало. Промислова революція, розквіт імперій, залізниці, перші телеграфні лінії, газове освітлення, парові машини. У цей час уже будуються перші метро, а на вулицях з'являються кінні трамваї. Та старі фотографії показують зовсім інше – тишу, застиглість і пил. Що ж насправді сталося 2 століття тому? Є дослідники, які переконані, що це не випадковість. Вони говорять про те, що всередині XIX століття людство пережило величезну катастрофу, сліди якої ми бачимо повсюди, але не усвідомлюємо. Цю подію називають по-різному: Великий потоп XIX століття, перезапуск цивілізації, зникнення давньої держави Тартарії. За цією версією, близько 200 років тому сталася глобальна катастрофа, можливо, техногенна або навіть планетарна. Хтось вважає, що це була потужна електрична буря, вибух сонячної активності чи навіть війна, у якій використовували невідомі види енергії. Після неї міста залишилися без людей, а згодом були заселені заново. Багато старих фото, де вулиці засипані землею по самі вікна, вважаються доказом. Мегаполіси були поховані під шарами мулу та глини, як після потопу. Ці засипані рівні ми бачимо й сьогодні. Археологи постійно натрапляють на вікна, двері, навіть цілі поверхи під землею. У багатьох містах під час реконструкцій знаходять старі вікна і двері, які опинилися на кілька метрів нижче сучасного рівня. У Празі і Парижі існують підземні вулиці, де можна ходити вздовж колишніх фасадів будинків. У Києві, на Подолі, археологи не раз виявляли нижчі шари забудови – цегляні споруди, вікна, арки, які колись були поверхнею. У Римі, Стамбулі чи Едінбурзі старі вулиці буквально поховані під новими рівнями міста. Схожі приклади є й у Лондоні, де рівень землі від римських часів до сьогодні зріс більш ніж на 3 метри, і в Афінах, де під сучасними будинками можна знайти античні колони. У Вільнюсі, Львові, Варшаві ті самі занурені фундаменти, старі двері під землею, загадкові аркові вікна. Міста справді ростуть шарами, і кожен із них зберігає свій відбиток часу.
Прихильники альтернативної історії стверджують, що офіційна версія з поступовим осіданням ґрунту – лише прикриття, а насправді все сталося швидко, одномоментно, після якогось глобального катаклізму. Вони вважають, що колись існувала високорозвинена цивілізація, яка охоплювала величезну територію і мала неймовірні технології будівництва. Її архітектура нібито збереглася в наших містах: колони, куполи, ідеальні пропорції, складні симетрії, грандіозні палаци, собори та вокзали, зведені з точністю, яка вражає навіть сучасних інженерів. Потім настала катастрофа, і історію переписали наново. Після потопу залишки старих міст просто заселили заново, а архітектуру приписали новим будівничим XIX століття. Саме тому на багатьох фото ми бачимо грандіозні споруди, які виглядають більш зріло, ніж сама епоха. Згідно з цією версією, старі фотографії – це кадри світу після катастрофи, коли життя лише починало відроджуватися. Міста стояли, але людей ще не було. Проте наука пропонує інші пояснення. У середині XIX століття фотографія тільки зароджувалася, і процес зйомки тривав довго, іноді кілька хвилин, а з початку 1840-х навіть до чверті години. Якщо людина рухалася, камера її просто не фіксувала. Саме тому вулиці виглядають порожніми. Люди були, але через технічні обмеження вони зникали з кадру. Також стверджується, що фотографи тих часів часто знімали в ранкові години або у вихідні, щоб уникнути руху транспорту. Деякі навіть домовлялися з міською владою про перекриття вулиць, аби отримати ідеально чітке зображення архітектури. Лише наприкінці XIX століття, коли витримка скоротилася до частки секунди, на знімках з'явилося справжнє життя: люди, натовпи, діти, тварини, рух. Щодо засипаних вікон, археологи пояснюють це природними процесами. Століттями міста накопичують культурні шари: сміття, руїни, уламки будинків, прокладання нових комунікацій. У багатьох старих містах рівень вулиць піднімали штучно після пожеж, повеней чи реконструкцій. Проте, навіть знаючи все це, ми не можемо позбутися враження, що старі фотографії приховують щось більше. У них є щось тривожне і нерозгадане. Вони передають атмосферу світу, який ніби пережив бурю, і тепер стоїть у тиші, чекаючи, поки життя повернеться.
І чому архітектура XIX століття така велична, немов створена не для людей, а для гігантів? Чому в різних частинах світу, від Лондона до Нью-Йорка, повторюються ті самі мотиви – арки, куполи, обеліски, символічні орнаменти? Чому ми так рідко бачимо докладні описи самих процесів будівництва? Хто, коли, як саме зводив ці грандіозні палаци, вокзали, театри, собори? І, можливо, історія справді почалася не з того моменту, який нам розповіли. І старі фотографії – це не просто технічні експерименти, а сліди забутої епохи, яку хтось намагався стерти з пам'яті людства. То хто ж має рацію? Ті, хто вірить у великий потоп і перезапуск цивілізації, чи ті, хто довіряє науці, оптиці та хімії фотографії? Вибір залишається за кожним. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте вподобайку, підписуйтеся та діліться своїми думками в коментарях. А також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.